Благодійна акція від ПК «Дружба». На фоні цієї фотозони протягом новорічних свят южниці робили знімки та клали гроші у скриню. Акція отримала назву «Дід Мороз збирає для ЗСУ».
Оголосили про те, що бажаючи сфотографуватися з Дідом Морозом, ми запропонували їм дати нам 100 гривень. Це було не обов'язково. Дід Мороз фотографувався з усіма дітками, дорослими, всі, хто хотів. Хто вважав за потрібне, той кидав в скриньку гроші. Я трішечки за цим спостерігав і хочу сказати, що 100 гривень – це була сама мінімальний вкид туди, бо люди кидали і по 200 гривень, і 500 гривень навіть було. Ми це практикували тільки після закінчення наших новорічних ранків, які ми робили в цьому році. В результаті ми зібрали 8075 гривень. Ну, не ми, Дід Мороз зібрав 8075 гривень. У нас не було мети чи якоїсь цілі, щоб зібрати гроші саме для чогось. Ми не ставили собі за мету і суму якусь зібрати. Ми просто хотіли таким чином підсказати людям, що можна іще, хай за це, хай незначне, можливо, незначну, можливо, справу, але це емоція дитини, коли вона сфотографувала з Дідом Морозом, позитивна емоція. Мама дає їй гроші, і дитинка сама кладе в скриньку ці гроші для наших Збройних сил України.
8075 гривень працівники ПК «Дружба» вирішили передати на придбання рацій для військових 46-ї бригади. Кошти вони передали нам. Ми перерахували їх на картку отримувача, а квитанцію віддали у Палац культури. Збір на рації триває. Наразі маємо 45 тисяч 476 гривень. Сума збору становить 72 тисячі гривень. Долучитися може кожен. Реквізити для переказу. Монобанк 53 75 41 14 09 06 14 34. Приватбанк 41 49 60 90 16 59 58 54.